Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми як ніколи єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло своє віддамо Україні, буде мир, тільки так, тільки так.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні починаємо навчання, на жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і Радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Першокласники сьогодні починають першу стежку у житті.
Шкільною мамою її всі називають, за всіх тривожиться, за все. Ми другим домом школу величаєм, тож господині слово надаєм. З вітальним словом директор школи Світлана Валеріївна.
Доброго дня, шановні учасники освітнього процесу. Сьогодні у нас свято першого дзвоника, День знань. Вітаю всіх з цим великим шкільним святом, яке об'єднує всю Україну. Свято знань ми щороку зустрічали разом усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року. Адже на території нашої країни йдуть воєнні дії. Війна забрала у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатись, відпочивати, тому що місця скупчення людей стали ціллю агресора. Саме тому, з метою збереження життя учасників освітнього процесу, нашою владою та рішенням педагогічної ради було прийнято навчатись дистанційно у 2022-2023 навчальному році. Але ми щиро віримо в те, що зовсім скоро ми всі зустрінемось в рідних класах на традиційних уроках, тому що з нами Бог і наше ЗСУ. Сьогодні нова українська школа нашого закладу приймає у шкільну родину 22 першокласника. Ми, діти, вас дуже всіх любимо. На вашу долю припав саме найскладніший початок шкільного життя. Але, об'єднавшись разом, вчителі та батьки допоможуть вам пройти цей складний період та досягти успіху у навчанні. Шановні батьки, вам хочу побажати терпіння, любові. Пройдіть по сходинках шкільного життя, тримаючи міцно за руку свою дитину. Допомагайте, підтримуйте, будьте завжди поруч. Бажаю всім вам Божого благословення, міцного здоров'я, родинного затишку, мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих-довгих мирних років життя у квітучій Україні. Разом до перемоги!
Дорогий першокласнику, сьогодні ти став повноправним учасником великої шкільної родини. Тут ти навчишся рахувати, читати і писати. Дізнаєшся багато цікавого.
Ви зрозумієте, що кожен з вас може бути трішки чарівником, якому підкориться багато наук та нових відкриттів. Ви сьогодні всі учні у школі. Я бажаю вам світлої долі і щасливі хай будуть всі дні. Тож ростіть, набирайтеся сили, вчіться мудрості і доброти, щоб учитись, творити й рости.
Дорогі учні, колеги, батьки, від усього серця вітаю вас з Днем знань. Нехай цей навчальний рік відкриє перед вами нові горизонти, надихає успіхами у навчанні, а батьків гордістю за своїх дітей. Окремі побажання майбутнім випускникам. Цей рік буде доленосним для кожного з вас. Відчуйте відповідальність, вирішуйте вже зараз, чого хочете досягти у житті. Нехай високі результати у навчанні допоможуть вам досягти поставлених цілей. Мирного неба, міцного здоров'я, терпіння та наснаги!
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Любові сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від мали до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї, і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, Україну.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.